Доброго дня! Відгадайте, будь ласка, загадку. Хто з хвостиком і з вушками, в кого лапки з подушками, як ступа ніхто не чує, тихо крадучись, полює, і маленькі сірі мишки утікають всі від кого? Від кішки. Так, подивіться, яка гарненька, пухнаста, біленька кішечка в нас. Сьогодні, дітки, в нас свято, Всемірний день котів. У світі практично немає людей, байдужих до котів. Любов та прихильність до пухнастиків настільки велика, що у них обов'язково мало з'явитися спеціальне свято. До цього свята в різних країнах влаштовують спеціальні виставки, відкривають котячі парки, там, щоб котики могли гуляти, шиють колекцію одягу для пухнастиків. Також в цей день привозять їжу в котячі притулки. А сьогодні я вас хочу познайомити з рідкісними породами котиків.
Ця порода називається ельф. Справжні казкові істоти, що з'явилися на світ, скрестили дві породи і вийшов неймовірно симпатичний з завитими вушками. Раджуть його приобретати, у кого алергія на шерсть. Ця порода називається каомані, королівська кішка, що приносить удачу. Ще називають її біла перлина. Цінується вона за різні очі. А ця порода називається лаперм, кішка з хімічною завивкою. Кучерява шерсть схожа на овечу шубу. Виникла ця порода із-за природньої мутації. Гаванна з шоколадно-коричневим забарвленням. Щоб добитися такого кольору, котиків вирощували в місцевості з холодним кліматом в горах Швейцарії. Ця порода називається каракал. Це краса і грація дикої тварини в будинках. Це приречений хижак. Вони вимагають прогулянок на повітрі. А ось ця порода називається ашера. Це найбільша і найдорожча кішка в світі. Вага її може важити 15 кг, а зріст 1 метр. Ця порода називається сфінкс. Її заводять ті, у кого алергія на шерсть. Температура тіла вища, ніж у інших. Їдять вони часто, схильні до переїдання і зайвої ваги.